Печора, 25 25-й Ілля Забарний, 34-й Олександр Сирота, 44-й Влад Владислав Дубінчак, 18-й Олександр Андрієвський, 8-й Володимир Шепілєв, 29-й Віталій Буяльський. Він сьогодні капітан команди в старті немає Сергія Судорчука. 20-й Олександр Караваєв, 7-й, увага, дебют у складі Динамо Владислав Кабаєв, 3-й воротар у складі Зорі Дмитро Мацапура, 77-й Олег Данченко, 32-й Максим Імиреков, 44-й Арсеній Батагов, 47-й Роман Вантух, 29-й Єгор Назарина, капітан команди, 20-й Вячеслав Чурко, 68-й Крістіан, 31-й Назарі Русен, 9-й Дмитро Мишньов і Кахім Періс внесений до заявки Динамо, і це теж фланговий гравець. Крістян біля штрафного майданчика його передача на Русина. Русин у штрафному його удари. Кошети Зоря забиває і цей гол вже ніхто не скасує. Назарій Русин, Звичайно, що не буде зараз святкувати. Назарій Русин ще один гравець, який грає проти своєї колишньої команди. Проти команди, яка його виховувала. І Він зараз забиває завдяки рикошету. Від Томаша Кінжори. Сьома хвилина зустрічі. Гол Назарія Русина достатньо не. Неочікувано розпочинається наш сьогоднішній поєдинок з точки зору результату. Атакували господаря, забили гості. Так буває у футболі. Бущан не міг нічим тут допомогти своїй команді. Дуже добре Крістіан зіграв. Чудово побачив Русина у штрафному, практично на ударній позиції. Ну і Назарі Русин тут розібрався. За Ще одна передача Чурка. і у зорі! 2-0! Забиває Мишньов. Нічого собі гол від зорі! Нічого собі навіс. і Як зараз загубили Мишньова, футболісти Динамо у власному штрафному? Ну, ви самі бачите зараз жестикуляцію Бущана. Вона говорить про все. Мірчелуческо мовчить. Він незворушний, чудово зіграв Мишньов з лету, пробивши в дальній кут кутворі Динамо, скориставшись просто прекрасною передачею від Чурка. І Ви бачите, як це відбувалося. Абсолютно вільний Мишньов. Він руку підіймав, він просив цю передачу. Ще пройшло секунди. Дві, поки Чурко зрозумів, що це чудова можливість знайти свого партнера на ударній позиції в цьому епізоді не можна було не забивати. А зараз момент у бояцького передача. І гол Динамо. 2-1, Ванат забиває вже порожні ворота. Залишалося йому лише ногу підставити. Все зробив Буяльський в цьому епізоді. Чотири хвилини вистачило Динамо, аби забити. Все ж таки перший м'яч у цьому другому таймі. І перший м'яч, до речі, взагалі у цьому чемпіонаті України. Перший, тайм, перший тур динаміці пропустили. У другому програли 0-3, і от зараз нарешті гол. Ну, від Батагова. М'яч з Рикошета. Дуже класно пропустив м'яч Гармаш. Бояльський відповідно вже тут Русен набирає хід. Авантух. Бачимо, залишає поле. Момент у зорі. Подивіться, що робить Брашко: 3-1 Брашко забиває. Що це було? В меншості були футболісти зорі. Вони просто чекали на те, щоб зробити заміну. Але навіть такій ситуації їм вдається гольова атака. Абсолютно розпач зараз у забарного зоря у другому таймі. Абсолютно поступившись, ініціативою зуміла ось таку атаку організувати. Давайте повтор дивитися і знову назарі Русин. Знову він в потрібному місці. в Потрібний час на брашка він віддає і Сидорчук програє зараз свою дуель брашку. І Забарний дає спокійно його прибрати. Втратив рівновагу Сидорчук. Подивіться. Пропустив він брашка. Брашко ще й голу обіграв і вколотив під поперечку. Брашко, вихованець Динамо. Ще раз дивимося цей момент. Дуже близько. Від поперечки. Удар бояцько! 3-2! Бояльський пристрілявся все ж таки з другої спроби забив. У нас буде велика інтрига на останніх хвилинах цієї зустрічі. Бояльський виводив сьогодні. Команду з капітанською пов'язкою. зараз віддав він її Сидорчуку і забиває. Бояльський одразу після передачі з кутового Дуже добре зараз. Стандарт динамівці розіграли. Хороша заготовка, і ніхто за Бояльським не встежив.